Так, всім привіт, друзі, підписники. Зараз я прийшов, буду строїти знову хатинку. Ну, правда, на тому самому місці. Не знаю, як це добре чи ні. Скоріше всього, опять ламати. Ну ладно, нічого страшного. Коротше, хочу тут устроїти. Отако підняти гілки, прикріпити. Вон тут от десь прикріпити отак от сюди, сюди. Такого більш-менше було. Оце, мабуть, зрубаємо, то воно мішає. І коріння, мабуть, теж. Так що буду брати зараз палки, отакі, ті, що прошлого разу старатися, нові різати не буду. Так, зараз засунути треба. Ну, коротше, і отут треба взяти, зробити таку конструкцію. Ау, на ногу. Да ну, замаленьке. Замаленьке трохи. Ждіть. Трохи довше. Ну, коротше, включуся я, напевно, вже коли. Тоді, коли вже оце бревно прикріплю наконец-то. А то незручно знімати. Коротше, поставив я ще от палки такі. От тут стоїть, значить, надіжно, даже вот тут тако підпригати може. Так що, значить, надійно. Ох, ой! А! Ногою сюди пригнув. А! Отакі, коротше, подставки поставив. Тут і там. Ну, тут не ставлю. Вроде бы хватає. І ще сюди. Не знаю, де, звісно, даже вихід буде, треба придумати ще. Либо звідси, але звідси туди слишком палівно. Видно добре. Якщо би тут, думаю, може якось придумати. Коротше, буду закріпляти. До речі, я ще одне дерево зрубав, до того, що в мене не було таких довгих, як там треба було. О, зрубав, став. Вон, даже паличка. Що я именно тут почав строїти, то що тут матеріали. Звісно, трохи глупо, ну ладно. Так, тут прив'язати і наверх волокна ложити і закидати. Так, що вулкан. Так, що включуся, коли вже все підв'яжу, окей. Давайте. Так, всім привіт. Вот. Дивіться, я вже так приробив. Е, вже палки поставлю, мабуть. Тут ще взаді положу трохи і буду вже прикидати потрошки. Отут вхід я буду, буде тако. Оце накидаю, ну його тут мало трохи, ну ладно, буде економити. Я вже трохи тут накидав отак от. Звісно, трохи погано гілки тут, якби вчора дали, я так і так замучився це, це різати. Звісно, всередині уюту ніякого немає.
Як було, вітер, кажеться, легенько продує, ні? Тільки палички якісь. Ще ще щось накидаю. О, тут вже поскидався. Все, ще щось накидаю там. І буде готово. От тут ми тоді ще костра палили. Робимо це на тому самому місці, де було це. Що, жучик? Жучик? Що? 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 Що, що, що? Хорошенький, хорошенький. Ти, давай, сиди. Давай. До речі, а як ви думаєте, за скільки хейтери зламають оцю хатинку? Як ви думаєте? Типу, ну, не зламаю, але тут ще й місце знають яке, де це знаходиться, так що думаю, скоро зламають. Але мені якось все рівно на це. Да, жучик? Коротше, зробив я тут вже таку, так сказати, берлогу. Кстати, надіжно стоїть. Прохання не ламати. От тут корені. Погано трохи ще корені. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.